Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі!
На другому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє один».
На другому відбірковому турі, де маленькі та юні майбутці, знайомлячись з азами тележурналістської справи, вивчають омріяну професію безпосередньо на практиці разом з досвідченими тележурналістами Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. Сьогодні ми із задоволенням продовжимо знайомити вас, шановні телеглядачі, з нашою достойною зміною, з учасниками другого відбіркового туру.
Мене звати Олена.
Мене звати Ольга та Олена.
Мене звати Богдана, Ольга та Олена.
Мене звати Марта, Олена, Ольга та Богдан.
Мене звати Катя, Ольга, Олена, Богдана, Марта.
Сьогоднішні герої нашого ефіру, як і їх маленькі та юні колеги з попередніх ефірів, продемонструють нам свої письмові творчі фантазії на тему «Один мій день на посаді журналіста», з яких ми дізнаємось, яким, на їх думку, повинен бути сам журналіст.
Я вважаю, що журналіст повинен бути комунікабельним і бути ввічливим і добрим, щоб по-доброму розмовляти з людьми.
А також, яким, знов-таки, на думку наших майбутців, повинен бути робочий день журналіста.
Я вважаю, що перший крок журналіста – це насамперед бажання. Якщо не буде бажання, з тебе журналіста не буде.
У наших майбутців є бажання. Бажання змагатися у творчому нелегкому поєдинку за місце у третьому відбірковому турі, де вони зі своїми наставниками разом творитимуть різні за жанром телепередачі. Але це згодом. А сьогодні? Сьогодні ж їх наставники оцінюватимуть вміння вдалого і талановитого донесення змісту письмових робіт фантазій учасників другого відбіркового туру телеглядачу.
До речі, і ви, шановні телеглядачі, також маєте сміливо віднести себе до суддівської четвірки нашого телепроекту. Адже саме від вас залежить доля одного з учасників другого відбіркового туру. Ви матимете можливість одному з наших майбутців подарувати місце фіналіста, проголосувавши за нього на нашому офіційному сайті, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Учасник, який набере за вашим рішенням найбільшу кількість балів, стане учасником прямого ефіру, тобто фіналістом. Ну що ж, наші майбутні письменники готові до творчого змагання. І сьогодні його розпочне конкурсантка Олена, яка твердо впевнена в тому, що гарний журналіст той, хто знає про подію ще до того, як вона сталася. Детальніше з її письмового твору.
Мене звати Береза Олена, я учасниця другого відбіркового туру телепроекту «Твоє майбутнє 1». Зараз я б хотіла зачитати вам свою письмову роботу під назвою «Один день з життя тележурналіста». Я чекала цього дня з нетерпінням, бо це саме тоді я на один день мала можливість побувати в ролі тележурналіста. Це було 23 червня. День мій розпочався із дзвінка будильника о 6 ранку. Чому так рано? Та як тут взагалі можна заснути? Отож, я прокинулася, звичайно ж, в чудовому настрої. Мої батьки та молодша сестра бачили, мабуть, ще сьомий сон. Тому я тихенько почала збиратися. В голові було лише одне – я все зможу. Мої батьки, як тільки почули мої кроки, одразу прокинулися, щоб допомогти мені, адже вони знали, що цей день дуже важливий для мене. Вони розуміли, що я хочу стати журналістом, тому повністю мене підтримували. Але чому ж хочу? Ні, я буду журналістом. Але не тільки батьки підтримували мене. Вся моя сім'я вірила в мене та в мої можливості. Поснідавши, зібравши необхідні речі, я готувалася до виходу. Проте дзеркало ніби не відпускало мене. Я настільки хвилювалася про свій зовнішній вигляд, що не могла відійти від нього. Бо я чудово знала, що журналіст – це обличчя події, і знаходила в собі лише недоліки. То зачіска не така, то ремінь не підходить, то босоніжки не пасують до спідниці, чи взагалі блиск для губ взагалі яскравий. Мій тато, побачивши це, підійшов та сказав, що красивішої дівчини він ще не бачив, тому хвилюватися мені не потрібно, адже мій талант та впевненість завжди перемагають. І дійсно, мені після цих слів стало краще. Попрощавшись з батьками, з посмішкою на обличчі, я вирушила до телерадіокомпанії. Я вже знала для себе чітке правило, яке звучало так: гарний журналіст той, хто знає подію ще до того, як вона почнеться. Від моїх наставників я дізналася багато цікавого та пізнавального, що допомогло мені згодом виконати поставлене завдання. Від них я дізналася, яка подія чекає на мене.
І виявляється, до нашого містечка завітає український гурт «Океан Ельзи». І саме мені випала нагода зняти репортаж з цієї події. Мені не вистачало повітря від того, що це дійсно повинна зробити я. Але перше, я була цілком впевнена в собі, бо чітко уявляла образ успішного журналіста. По-перше, це людина цілеспрямована. По-друге, з бажанням працювати. І я, звісно, саме така людина. Спершу мені потрібно було з нашим оператором поїхати на місце події, записати, хто я, де я і що зараз відбувається. Потім зняти гурт, розповісти про нього та сказати, з якою метою він завітав до нас. Та, звичайно ж, зняти інтерв'ю. Отже, ми на місці. Але що ж далі? Мабуть, треба почати знімати репортаж. Оператор почав підготовку, і я також почала налаштовуватись. І тут пролунали завітні слова: 3, 2, 1, мотор. Доброго дня, шановні телеглядачі! Мене звати Береза Олена, і зараз я вам розповім, що тут відбувається. До нашого невеликого міста завітав Святослав Вакарчук зі своїм гуртом «Океан Ельзи», щоб дати благодійний концерт та зібрати кошти для маленьких дітей, які хворі різними захворюваннями. І сьогодні, я думаю, буде гаряче, адже Океан Ельзи продебютує свій новий альбом, і я сподіваюся, не забуде про свої старі хіти. І стоп! Невже це я зробила? Емоції переповнювали мене, а на очах наступали сльози. Проте це був вже ще не кінець. Ось розпочався концерт, шквал аплодисментів пролунав, як тільки гурт з'явився на сцені. Концерт розпочався. Я із захопленням спостерігала за їхніми рухами, жестами, бо вони вже зірки, їх люблять та поважають. Вони вже легенда. Це просто якась казка. Пройшло кілька годин, і концерт дійшов до свого логічного завершення. Океан Ельзи пішли зі сцени, і тут мені в голову прийшла ідея. «Ходімо зі мною», – сказала я оператору, а сама попрямувала за куліси. Біля гримерної стоїть охорона. Знову невдача. Підійшовши поближче, я попросила пустити мене, адже мені потрібно взяти інтерв'ю. Але вони були невблаганні. Знаючи, наскільки Святослав добра людина, я почала голосно кричати: «Ну чому ви мене не впускаєте? Я нічого поганого не зроблю. Невже ви проти свободи слова? Не можна так робити. Ви це розумієте? Я ж повинна!» І моя хитра ідея спрацювала. Святослав вийшов, щоб побачити, що тут відбувається. Я розповіла йому, з якою метою я прийшла сюди. І він, так як Угу. І він вирішив з радістю допомогти мені. Ми зайшли до нього до гримерної, і я почала в нього запитувати. Нещодавно Океан Ельзи в супроводі симфонічного оркестру виступив в Кремлі. Це топ-майданчик Росії, мрія багатьох артистів. Як вам післясмак? Ми виступали на різних майданчиках, пафосних і непафосних, і до цього вже звикли. Виявилося, це досить затишний, а головне, технічно добре оснащений зал, у якому і глядачам, і людям на сцені було дуже добре. Так, він пронизаний деякою номенклатурою, пропусками і все інше, але все було дуже добре. Земфіра якось зауважила, що в Росії більше грошей, а в Україні більше душі. Які асоціації з російської публіки склалися у вас? Запитала я у нього. Я б так не казав. Ми їздимо по різних країнах, і про те, що стосується людей на конкретних в Росії та Україні, я б не сказав, що є якась різниця. В Україні ми часто виступаємо, а в Росії рідше. І їх реакція нагадувала мені зараз ту, що була на концертах Океану Ельзи в Україні 10 років тому. Тому я не робив би відмінностей, а грошей там і справді більше. Дякую вам за інтерв'ю. Мені було надзвичайно цікаво з вами спілкуватися. Можна взяти у вас автограф та фото на згадку, попросила я його. Так, звичайно, мені також було приємно з вами спілкуватися, з таким молодим, але перспективним журналістом. Ви вже дуже влучно задаєте питання, і я думаю, ми ще не раз з вами зустрінемось. До того ж, гарний спектакль ви зіграли в мене під гримерною. Я майже повівся. Дякую за розуміння та підтримку. І ось я вийшла із гримерної та попрямувала до оператора. Я була настільки виснажена, що ледве трималась на ногах. Ми одразу ж вирушили до телерадіокомпанії. Це був найкращий день мого життя. Проте, доброго ранку! І тут я прокинулася. Що це було? Ні, невже це був лише сон? Ну, звичайно, сон, а що ж іще? Проте, як все було там чудово! Тепер я точно знаю, що хочу бути журналістом. Як чудово, що я прийшла на цей кастинг. Він дійсно дає шанс розвиватися. Тепер в мене є справжня ціль.
Гарно тримаєшся в кадрі, гарна дикція, артистична. Олена може стати прикладом, так як для першого разу, як себе вести в кадрі. Тобто вільно, легко посміхатися і читати матеріал. Цікавий було для мене висновок, що гарний журналіст той, <laughs> хто знає про подію ще до того, як вона почнеться. Я думаю, це стане правилом таким для нас, уже журналістів, які працюємо в сфері.
І великий плюс того, що, незважаючи на те, що Олена писала текст і сама, і використовувала матеріал, це те, що є посилання для журналіста кожного. Ви не маєте соромитись того, що якщо ви десь берете матеріал, такий, як Олена, це посилання, тому що це захист авторського права, це маєте пам'ятати кожен. Ну, не плагіат.
Хочу зауважити, що твої думки з приводу того, що правильно потрібно бути одягненим до події, я з цим погоджуюсь. Тому що якщо ти їдеш на зйомки до лісу, так, ти не одягнеш діловий костюм якийсь офіційний, так, і підбори. Тобто, молодець, ти розумієш, як потрібно себе вести, як потрібно тримати себе у тій чи іншій ситуації. Емоційна. Дуже емоційно читала, по-акторськи ти займалася взагалі акторством колись? Саме, так? Молодець. Дійсно було дуже цікаво тебе слухати. Що ж до того, щоб працювати з натхненням, так? То, звичайно, не завжди є те натхнення, але працювати треба. Ой, молодець, мені дуже сподобалося тебе, приємно на тебе дивитися, приємно тебе слухати. Камера тебе любить.
Один свій робочий день на посаді журналіста наступна наша конкурсантка Богдана провела у парку відпочинку. Що саме привело її туди, ми дізнаємось саме зараз з її письмової роботи.
Я Семенова Богдана. Я представляю свою письмову роботу на телепроекті «Твоє майбутнє 1» під назвою «Один мій день на посаді журналіста». Сонячний день. На небі ані хмаринки. Люди гуляють у парку. Розмовляють, сміються, відпочивають. Зараз літо. Літо – чудовий час не тільки для відпочинку та розваг, але й для журналіста. Ось я підійду до когось і спитаю, як на вашу думку, або яку погоду ви любите? Сонце світить, вода грайливо запрошує нас до фонтану. Пташки співають, а я розпитую про все. Про все на світі. І чую найрізноманітніші відповіді. Комусь літо подобається, а комусь ні. У кожної людини своя точка зору. Кожна людина неповторна. Журналісти теж неповторні. Є привітні журналісти, є комунікабельні, є доброзичливі. Літо тільки починається, і робота теж.
Малюнки, Богдан. Спершу, коли я взяла твій твір до рук, я поглянула на малюнки. Це немаловажно. Чому? Тому що журналіст, тележурналіст, він повинен мислити картинками, не просто текстом. Те, що ти намалювала той сонячний день, те сонечко, те, що ти намалювала мікрофон, те, що ти намалювала, переверни, будь ласка, там дівчинка, так? Ось. Ти, в принципі, бачиш це картинкою, які б можна було кадри підібрати саме під твій сюжет.
Звичайно, що ж до написання, в принципі, молодець, молодець, ти старалася, ти намагалася, да, описати цей сонячний день, твій робочий день. Але все ж таки це не є новинний журналістський матеріал. З цим потрібно ще працювати. Це просто, можна сказати, твір роздум, так, як не потрібно по шкільній програмі, так, писати. Потрібно від цього відходити і інформаційно подавати, аналітично свої матеріали. А загалом молодчинка, мені дуже сподобалося, є перспектива, є з чим працювати.
Богдана трішки не дотягнула по змісту, але те, що написала лаконічно, стисло і намагалася вкластися в невеликий об'єм, це теж дуже важливо, тому що журналіст має висловлюватися лаконічно. Це саме тележурналіст, радіожурналіст, там, це вже більш газетний стиль, там можна розписувати. І що ще у Богдани можу сказати плюс, який мені сподобався, це те, що у твоєму творі є елементи, ти намагалася провести, можливо, сама того не знаючи, журналістське опитування. Так, журналісти працюють, додаючи думки людей про ту чи іншу подію. В тебе ці елементи є, що свідчить про те, що журналістська професія для тебе вже не є чужою, а отже, будемо працювати.
Один журналістський день нашій наступній учасниці Катерині надав можливість взяти справжнє інтерв'ю у однолітків, а також пропозицію вступу до гуртка юного журналіста і, найголовніше, подарував нових друзів, з якими вона продовжує спілкуватися і надалі без будь-яких телекамер.
Я Стеглюк Катерина. Я хочу представити свій твір «Один мій день на посаді журналіста». Журналіст, я вважаю, дуже цікава і важлива професія. Чому, запитаєте ви? Тому що журналіст працює з інформацією, яка буває завжди цікава, весела. Якось і мені довелося провести один день на посаді журналіста. І було це так. Я прокинулася врано вранці. На мій телефон зателефонувала моя подруга Марійка і запропонувала прогулятися біля телецентру нашого міста. Коли ми прогулювалися в невеличкому сквері, до нас підійшов якийсь незнайомий молодий хлопець і запитав: «Дівчатка, ви любите журналістику? Зможете взяти інтерв'ю незнайомої людини?» Моя подруга якось зніяковіла, а я відразу погодилася, бо чомусь подумала, що він жартує. Але які тут жарти? Раптом з'явилися оператори з телекамерою. «Ну що, ходімо, будеш брати інтерв'ю», сказав хлопець, якого звали Юрко. «Ходімо», сміливо відповіла я. Проходячи по провулку, я побачила дівчинку, яка гралася іграшковим мікрофоном. Вона уявляла, що бере інтерв'ю у людей. Я підійшла до неї зі справжнім мікрофоном і справжньою телекамерою. «Добрий день, дівчинко, як тебе звати?» – запитала я дівчинку. «Ульяна», – відповіла вона. «Мабуть, ти хочеш стати справжнім журналістом?» – запитала я знову. «Так, а ти справжній журналіст?» – пролунає від неї запитання.
Звичайно, що ні, але я дуже хочу ним стати. Сьогодні мені вперше дали можливість спробувати. І ти, коли виростеш, матимеш таку можливість. Така була моя відповідь. Мій журналістський час... Інтерв'ю продовжилось. Я дізналася, скільки Ульяні років, який садочок вона відвідує, в якому будинку живе, як звати її батьків та багато іншої інформації. Тим часом до мене з двору збіглося чимало дітлахів, і всі хотіли дати мені інтерв'ю на телекамеру. Я не відмовляла нікому, спілкувалася з усіма. Я дізналася про новий дитячий майданчик коло їхніх будинків, хто як грає у футбол, хто як закінчив школу, хто де буде відпочивати, хто скільки зможе підтягнутися на перекладині та багато іншої інформації. Мій журналістський час добігав кінця. Всім дорослим дуже сподобалася моя робота журналістом. Мені навіть запропонували займатися у гуртку «Юний журналіст», на що я з радістю погодилася. Але завдяки тому журналістському дню в мене з'явилися нові друзі, з якими я продовжувала спілкуватися вже без телекамер. Ось так пройшов мій день на посаді журналіста. А та дівчинка Ульяна була першою, в кого я взяла інтерв'ю. Повір у свою мрію всім серцем, і вона обов'язково здійсниться.
Катерина, от зразу видно, що ти дуже старанна. Так, і по тексту, і по структурі, як в тебе розписано. Оцю якість має в собі виховувати кожен журналіст. Дуже старанно, написано текст дуже чітко і послідовно з точки зору того, як створюється сюжет. Тобто це все одно, що рецепт, як там, наприклад, варити борщ. От в Катерини є рецепт. Це дуже дивує, тому що ну, таке... І не дивлячись на вік, і не дивлячись на те, що я впевнена, що журналістикою не стикалася в повсякденному житті, але от таке розуміння. І теж приклад Катерини – це лаконічне викладення матеріалу.
Катерино, мені дуже сподобалася фраза з твого твору «Повір у мрію всім своїм серцем, і вона обов'язково здійсниться». Ось це і є те, що повинен кожен для себе вирішити. На даному етапі, я так розумію, Катерин, у тебе ціль поставлена стати журналістом. І ти до неї йдеш, до цієї мрії. Цілі повинні бути у кожного. І саме це і визначає ваше майбутнє. Ось. З приводу тексту у мене були деякі зауваження. Загалом, молодець, ти старанно написала все. Виклала інформацію, як вже Ольга зауважила, лаконічно, стисло, молодчинка. Просто, можливо, не вистачає деякої інформації, як написати статтю. Але це все прийде з практикою, це все буде виправлятися. Читати потрібно просто більше, і все буде добре.
З наступної письмової роботи конкурсантки Олюні ми зрозуміли, що вона мріє на телебаченні вести пізнавальні програми життя тварин і подорожувати країнами світу.
Мене звати Кондратюк Ольга, я учасниця телепроекту «Твоє майбутнє 1» і мій твір під назвою «Один мій день на посаді тележурналіста». Перш за все, професія журналіста дуже цікава. Лише один день на посаді журналіста, і у твоїх погодах з'явиться дуже багато вражень та історій. Насправді, я ніколи не була журналістом, а була лише на екскурсії по телебаченню і маю лише уявлення, яким має бути журналіст. Зайшовши на Житомирську телерадіокомпанію, я запитала у чергового, чи є наш оператор. Мені відповіли, що його немає, тому я пішла і почала дороблювати свій сценарій до моєї телепередачі. До речі, це пізнавально-розважальна телепрограма як для дітей, так і для дорослих. Тільки но я закінчила сценарій, як прийшов Заводько. Так ми називаємо нашого оператора. Перед тим, як я створила цю програму, я була у екзотичній відпустці по Африці. Враження мене переповнило, і тому я вирішила зробити свою власну програму. Ми з оператором вирішили піти і відзняти сюжет для першого випуску. Але не все сталося так, як хотілося. Спочатку я забула флешку з відзнятими тваринами та природою вдома. Тому ми відпочали знімати частинами цікаві факти про крокодилів та кенгуру. Доки ми все це відзняли, закінчився мій робочий день. Ви не думайте, що всі ці невдачі якось впливають на мене і мені набридає. Ні, це ще надає найбільшої цікавості до професії журналіста.
Гарно тримаєшся в кадрі, вільно, можливо, трішки забувала посміхатися, але немає скованості. Гарно читаєш, дикція теж добра. Теж у Ольги є такі елементи журналістської роботи, які підмічені дуже влучно у творі. Твір радує тим, дійсно, що теж описано саме і день роботи на посаді журналіста, і, власне, журналістська робота, що не є немаловажним. І теж намагалася, як і Богдана, у своєму творі використовувати елементи, можливо, теж того не знаючи, набору інформації для програми.
Цей твір сподобався тим, що ти дійсно, уява в тебе гарно працює. Тому що так от придумати собі от про природу, так, побувала там у Африці, і не кожен <laughs> журналіст так, в принципі, буде готовий до цього. Якщо ти про це написала, то ти будеш готова поїхати в будь-яку точку, так? Можливо, навіть у сафарі з левами побігати і жирафами, так? Тому це також немаловажно, щоб журналіст не боявся труднощів, ось, і поринав у роботу з головою, не дивлячись на будь-які ситуації.
Журналіст – це людина, яка вміє писати, при цьому вивчаючи і досліджуючи все, що відбувається у світі, вона повинна вдало викладати на папері, а згодом із екрану низку подій. Чи вдалося впоратись з цим завданням нашим сьогоднішнім героям ефіру, вирішувати пановам суддям? Про їх рішення ми дізнаємось у підсумковому випуску після перегляду всіх робіт учасників другого відбіркового туру. А у наступному випуску ми знову зустрінемось з героями нашого сьогоднішнього ефіру, познайомимося ще з однією письмовою фантазією і усі разом відправимось на урок з тележурналістики, де наші майбутці на основі реальних подій, які відбувалися з їх ровесниками, спробують зробити інформаційні сюжети.
А на сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня.
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.